Дядько, пустіть козу до хати, бо замерзла.
Немає де тій козі розгулятися, тісно в хаті.
Пустіть, бо замерзла.
Та я б вже пустив, але не знаю, що господиня скаже.
Будьте ласкаві, пустіть нас, бо й козенята померзнуть, а ми вам заколядуємо.
Та пустіть нас. Ме, ме.
Та заходьте вже, заходьте.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Іде коза із свинкою цінь-цінь, іде теля із зіркою цінь-цінь, а білий кіт з торбинкою, тарох-тарох, спинились під хатинкою і колядують втрьох.
Колядин, колядин, я у батька один. Мене не дивуйте, ковбасу лаштуйте. Колядин, колядин, я у батька один. Винесіть пиріжечок та покладіть у мішечок з руками, з ногами, щоб бігав за нами.
Ой, ясна, ясна небі зоря. Ой, красна, красна у дядька жона, і красовита, і грошовита по двору ходить, як сонце сходить. Добрий вечір.
Ме.
О, коза вже голос подає, багато кутю віщує. Ну ти, панове, ну ти маурове, поставайте в ряду, я козу веду.
Ну, слава Богу, знайшли. Ось де вона. І горе мені з тобою, і з тією козою. Люди добрі, ну як провів він цю козу, ну просто життя не стало. Ні молока з тієї кози, ні вовни, а вередлива яка ж. Вештається по городах та по садках, так як і ти оце по шинках. Де ти був цілий день?
Та годі тобі вже кричати, на базарі був, аж у самому Києві. Козу продавав, та ніхто не купив, а вона й втекла.
Вдарив дід козу по сірому боку, тут коза впала, нежива стала.
Ой, лишенько, коза вмерла. А така ж гарна була коза, і смирненька, і слухняна, і молочко давала, і вовну. Це все через тебе, довів бідну кізоньку до смерті.
Дайте козиці три куска сала, мяу-мяу, сала, щоб коза вставала. Ой, встань, козо, та й струсися, по цьому дому, по господарству, та й звеселися.
Дайте козі вівса, а для нас ковбаса. Дайте козі ячменю, а нам грошей повну жменю.
Дайте сала, щоб коза брикала.
Так, так, дайте, господине, а то кіт здохне.
Нема сала, мишка вкрала.
Не звикайте до сала, бо й нам мало.
Чую я, що десь коза мекає. Діду, продай козу.
Купуй, як гроші є.
А чи ж вона молода?
Молода, молода. А головне, відро молока в день дає.
Відро? А дай я її роздивлюся.
Дивися.
Це наша коза, вже стара дереза, довгими віями нещодавно з Києва.
Я ногами стопчу, рогами сколю, а хвостом замету.
Де коза стопою, там жито копою, де коза рогом, там жито стогом.
Де коза ходить, там жито родить, де коза хвостом, там жито кустом.
Де коза буває, там все проростає, а де не буває, там все пропадає.
Годі вже козі скакати, слід козу почастувати, бо хто її не частує, в того вона заночує.
Ми бажаємо щастя й долі, добра в хаті і на полі, вашим рідним і батькам, вашим сестрам і братам.
Щоби мало щастя в парі наші любі господарі, щоби все велось віднині нашій милій господині.
Прощавайте, дай Боже наступного року діждати.
Будьте здорові з праздниками!